Що так, Ксенія, тобі сподобалося?
Да, да, мені понравилось.
А там є печера така, і в тій печері колись монах молився.
Мені понравилось. Мені, мені тут понравилось.
Я колись заглазив.
Мені в цьому подземеллі понравилось, а там ще щось є.
Ага. Да, та там є ще печера є. Тільки нас туди, напевно, не пустять ту печеру.
А чого?
Ну, не знаю. Та така маленька дирка, та лізти печерою, такою маленькою.
Тоді лучше всередину.
Я не знаю. Отут, напевно, печера та.
Тут нема тут.
Там є печера, туди в печеру залазять люди, виходять. Там колись монах молився. Ну все, не пошли назад.
Пошли назад.
То бач, печера така.
А тут
Угу. Там є така маленька печерка туди.